Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео а, я вам покажу ще функції цього підсилювача. Давайте для цього заходимо в Xiaomi Home. Так, ось ми зайшли в Xiaomi Home. Далі обираємо наш пристрій, це буде в цьому відео підсилювач Wi-Fi сигналу. Дивіться, є функції Wi-Fi roaming, і ось тут можна зробити. І ще тут навіть можна подивитися, які, а, які а, девайси, там телефони підключені до посилювача. Ну, максимальна кількість телефонів це шістдесят чотири, але я уявляю, як е, посилювач на це зреаг... підсилювач на це зреагує. Ну, думаю, не дуже. шістдесят чотири посиль, шістдесят чотири пристрої, ну це якось забагато. Так, друзі, давайте зараз спробуємо, наприклад, включити Wi-Fi roaming. І у нас ось так буде, якщо вимкнемо. Вимкнемо, я сказав. О, все, вимкнули Wi-Fi roaming. А тепер нам треба, друзі, створити тут, а, ну, Wi-Fi setting. Ось так буде називатися Topolin вісімсот п'ятдесят Е. Ось. А, друзі, я вам хотів ще сказати, що обов'язково купляйте такий підсилювач, плюс та мінуси. Перший плюс вигідний, а другий, що є навіть режим румінгу, і третій, що тут можна на тут ніколи не забудеш пароль від Wi-Fi. Знаєте чому? Тому що якщо треба вам подивитися пароль від Wi-Fi, просто натискайте на password, ось сюди, де символ, і все, і вас висві на ось цій, на ось це око натиск, на око натискайте, і тоді у вас все висвічується.
А, Друзі, ще вам хотів додати про цей підсилювач, що він навіть е, а може пере... він навіть дуже сильно покращує інтернет. Але, друзі, якщо ви таки міряєте швид... підключились до посилювача і міряєте швидкість, і думаєте, лише лише тринадцять мегабіт, двадцять мегабіт, ну це дуже мало. Я вам а, скажу зараз, що це для підсилювача двадцять мегабіт, ну це нормально. Дивіться, тут навіть можна подивитися device name, це ім'я цього пристрою, manager location. Так. Share device. Ось, бачите, тут можна Xiaomi аккаунт или номер телефону додати, help, feedback і так далі. Друзі, всі підписуємося на мій канал. Всім до побачення.